Сьогодні двадцять перше березня, і ми розв'язуємо задачі практичного змісту на обчислення об'ємів. Слід зауважити, що на практиці ми, як правило, виходимо із того, що нам відомий об'єм, поверхня, кількість матеріалу необхідних для виготовлення того чи іншого предмету. І треба розрахувати, власне кажучи, параметри. То тепер я запропонувала учням ось таку задачу. Тобто я, Galaytata Світлана Петрівна, викладач В П У двадцять міста Львова. Відомий об'єм циліндра, відома висота, треба знайти площу основи, площу бічної поверхні і площу повної поверхні. З цією задачею досить успішно впорався учень Зелений Богдан. Ну, тобто ця задача не може бути аналогом для е, обчислення матеріалу, необхідного для виготовлення ось подібної бляшанки.